Зараз липа якраз кинула на цвіт листочки, які від майбутнього цвіту. Вони молоденькі, свіжі, м'якенькі, і ми з них робимо ферментований чай. А як це робити? Це брати ці листочки і ось так скручувати в такі маленькі. І ось у мене в мисочці є вже трошки. Через кілька днів оці зелені листочки, вони постоять, пустять такий сік, і це вже буде ферментований чай. Такий вигляд мають покручені листочки, не такі, звичайно, не ці. Я їх накриваю вологою тканиною і отак притискаю, і буду тримати, може добу, може дві, до того, як воно як воно почне ферментуватись, буду тримати накритим отак. Ці, ця липа постояла два дні під вологою серветкою, ферментувалася, і зараз я її поставила в сушарку, включаю сушарку на три години і шістдесят. І поїхали. Ось воно пішло. Ось такий вигляд має висушений липовий ферментований чай у сушарці. Ну що ж, пора пригостити себе липовим ферментованим чаєм. Смакує по-іншому, ніж звичайний липовий чай, але такий смак солодкий, такий молодих листків смак. І цікаво, що коли я засушила ці ферментовані листки, вони не мали запаху, але от зараз відчувається аромат, відчувається духмяність цього чаю.